Привіт, шановні геймери та геймерки! Ви на каналі U Game, і сьогодні ми зануримося в атмосферу ностальгії та відкриємо для вас скарбницю класичних ігор, які вже з нами протягом останніх 15 років. Ці творіння не тільки стали куточком історії геймінгу, а й залишились незабутні враження та неперевершений геймплей. Давайте разом пригадаємо та відзначимо ці великі класичні ігри, що вкоренилися в наших геймерських серцях. Far Cry 2 – це гра, де ви відправляєтесь в глибини військового конфлікту в країни з гарячим кліматом та безжальною природою. У цьому екшені від першої особи вам слід виживати в світі, де кожен крок може виявитися останнім. Візьміть на себе роль найманого вбивці, учасника внутрішнього конфлікту, і розкрийте таємниці інтригуючого сюжету в залитій кров'ю Африці. Знаходьте способи пристосуватись до навколишнього середовища, бо не тільки вороги загрожують вашому життю, але й хвороби, злива та інші елементи природи. Погравши декілька годин в цю гру, я зрозумів, що гра непогана, а на свій час взагалі була відкриттям. Недаром ця гра має багато схвальних відгуків. Portal. У цьому приголомшливому пазл-шутері ви опиняєтесь в ролі тестувальника у науковому комплексі, де порталами керують передові наукові пристрої.
Please place away storage cube on the 1500 megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
За допомогою вашого розуму та порталів, які ви можете створювати, вам потрібно пройти через низку захоплюючих головоломок. Кожен рівень в Portal – це геніально створена задача, де ви повинні використовувати свою уяву та навички для переміщення через простір та подолання викликів.
Very good. You are now in possession of the Aperture Science Handheld Portal device. With it, you can
Головоломки порталів є не тільки винахідливими, але й супроводжуються чорним гумором та загадковим сюжетом. Інноваційний геймплей та унікальний стиль Portal роблять його неповторною грою, яка залишає незабутні враження у гравців. Portal – це гра прям з дитинства, дуже сподобалось, перепроходив її неодноразово.
Warning devices are required. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate.
Дуже рекомендую. Left 4 Dead 2. Це безперечно захоплюючий та непередбачуваний екшен, де ви разом зі своєю командою повинні боротися за виживання в світі, охопленому зомбі-апокаліпсисом. Завдання просте – вижити та досягти вказаної точки на кожному рівні, подолавши хвилі нападів ворожих зомбі. У грі важливо пам'ятати про співпрацю та взаємодопомогу. Кожен гравець відіграє важливу роль у команді, і успішне виживання залежить від того, наскільки ефективно ви працюєте разом. Важливо обирати правильну тактику, взаємодіяти під час атак та забезпечити безпеку для всієї групи. Left 4 Dead 2 створює атмосферу напруження та адреналіну на кожному кроці. Кожен момент може стати останнім, але саме це робить гру неймовірно захоплюючою.
Crysis. У цьому науково-фантастичному шутері від першої особи ви стаєте суперсолдатом, одягнутим у східноєвропейський броньований костюм, який дарує вам неймовірні можливості. Гра вражає своєю графікою та ігровим середовищем, дозволяючи гравцеві досліджувати величезний відкритий світ, повний неймовірних пейзажів та технологічних див. Crysis поєднує у собі захоплюючий сюжет, де вам доведеться боротися з таємничими ворогами, та відкритий геймплей, де ви самі визначаєте свої методи виживання. Ваш броньований костюм дарує вам унікальні здібності, включаючи зміну режимів, підвищення сили та швидкості. Погравши в гру, мене вразило, що можна руйнувати будівлі. Та сама якість картинки у грі взагалі була дещо. Need for Speed Pro Street. У цій грі ви візьмете участь у безжальних змаганнях на трасах, де тільки найкращі можуть стати королями асфальту. Гравець потрапляє в світ професійних автогонок, де кожен заїзд – це шанс довести свою майстерність і підкорити найвищі швидкісні рекорди. Змагайтесь на різноманітних трасах від обласних автодромів до вуличних перегонів і модернізуйте свій автомобіль, щоб відчути найвищі оберти. Гра вражає реалістичністю динаміки автомобілів та стилем гонок. Кожен детально пророблений автомобіль, реалістична фізика та різноманітні режими гонок роблять Need for Speed Pro Street захоплюючим ігровим досвідом для всіх прихильників швидкості та високих ставок на дорозі. По-моєму, перша гра в Need for Speed, де можна розбити свій автомобіль. Поправте, якщо я помиляюсь. Half-Life 2. Ласкаво просимо у фантастичний світ Half-Life 2, де ви виступаєте у ролі Гордона Фрімена, вченого, який стає неофіційним лідером руху опору проти міжпросторового порталу, що забезпечує появу прибульців на Землі. Гра захоплює вас від самого початку та тримає в напрузі до самого кінця. Вам слід використовувати різноманітні знаряддя та винаходи, щоб протистояти ворогам та розв'язувати складні головоломки. Half-Life 2 славиться своєю глибокою сюжетною лінією, інноваційним геймплеєм та вражаючою атмосферою. Прямо якийсь ностальгічний спогад з дитинства, дуже крута гра, всім рекомендую. Гра прям навіяла старі часи. У кого також є спогади про цю гру, рекомендую встановити та пограти. Напишіть, яка гра вам навіює ностальгію. Batman Arkham Asylum. Гра вразить вас не лише вражаючою графікою та деталізацією, але й інтригуючим сюжетом. Психопатичний Джокер вирвався зі своєї клітки в лікувальному закладі Аркхем, і тепер Бетмен повинен покласти край його безумству, використовуючи свої унікальні здібності та винахідливі гаджети.
У грі вам потрібно долати головоломки, ведучи бойові дії, розслідувати злочини та виборювати своє місце в темряві Готема. Batman Arkham Asylum вражає великою свободою дій та цікавою бойовою системою, що надає вам відчуття справжнього легендарного супергероя. У цій грі ви не просто відчуєте себе Бетменом, ви станете ним і вирішите долі Готема у боротьбі зі злочинцями. В момент її популярності я не грав в цю гру, але зараз спробував. Що можу сказати, в принципі, непогана гра, якщо подобається такий жанр, можете спробувати. Mirror's Edge. Це гра, де ви вступаєте в ролі Фейт Коннорс, віртуозної кур'єрки, яка живе в місті мегаполісі з яскраво білою архітектурою та безупинним нагнітаючим ритмом. Гра вражає не тільки своєю футуристичною естетикою, але й унікальним геймплеєм, де паркур та вільний біг використовуються для подолання перешкод та ворогів. У вас нарешті є можливість відчути себе вільною та швидкою кур'єркою, яка просочується між хмарочосами та покрівлями будівель, уникаючи перешкод та виконуючи захопливі трюки. Mirror's Edge – це не просто гра, справжній кінематографічний досвід, який захоплює вас своєю динамікою та стильною естетикою. Цікава гра з крутою графікою. Коли вона вийшла, була прям дуже крута гра. Рекомендую. Stalker. Тінь Чорнобиля. Це гра, де ви опиняєтесь в зоні відчуження, утвореній через аварію на Чорнобильській АЕС, і досліджуєте небезпечні території, які сповнені загадковими аномаліями та небезпечними мутантами. Гра вражає своєю реалістичністю. Ви виступаєте в ролі сталкера, який шукає скарби в небезпечних зонах, де чекають небезпеки на кожному кроці. Завдання включає в себе виживання, боротьбу за ресурси, взаємодію з іншими сталкерами та вибір між альянсами. Атмосфера гри вражає своєю темрявою, загадковістю та напруженістю, дарує вам непередбачувані пригоди та враження від боротьби за виживання у постапокаліптичному світі. Цю гру я перепроходив не один раз, дуже сподобалось, перегравши зараз, також навіює ностальгію. А ви чекаєте на другу частину гри Stalker? GTA 4. Це гра, де ви стаєте Ніко Беліком, втіленням іммігранта, який прибуває в мегаполіс Ліберті Сіті в пошуках кращого життя, але опиняється в сюжеті злочину, зради та виживання. Гра вражає своєю відкритістю світу, реалістичним містом та глибоким сюжетом. Вам відкривається свобода вибору власного шляху у великому місті, де ви можете займатися різними видами діяльності від виконання місій до відпочинку в казино чи оренди авто.
GTA 4 пропонує захопливий сюжет, запаморочливу кількість завдань та можливість вільного дослідження великого віртуального міста. Захоплюючі персонажі, шалені переслідування та величезний віртуальний світ роблять цю гру неперевершеною для шанувальників відкритого світу та екшену. На момент виходу я трохи пограв в цю гру та покинув, але зараз, коли спробував зіграти, аж захотілось пройти її. Дуже атмосферна, рекомендую. І ось ми дійшли до завершення нашого захоплюючого відео про 10 ігор, які супроводжують нас вже 15 років. Сподіваюсь, ви відчули цю ностальгію та емоції, які я спробував передати. Якщо у вас є власні улюблені класичні ігри чи спогади, поділіться з ними в коментарях нижче. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити інші захоплюючі відео про світ геймінгу. Дякую вам за перегляд, гравці. Геймінг на повну катушку. І до зустрічі в наступних відео на каналі U Game.